Доброго дня! Ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні ми будемо робити правильний кущ лаванди. Для того, щоб лаванда була пухнаста, гарно цвіла, її потрібно стригти. Стригти ранньою весною. І не боятися за кожну гілячку, за кожен пагінець. Зробити з неї таку, ніби як кулю. І тоді вона, коли стане тепліше, дуже гарно почне рости. Раніше я не так думала, що так не можна робити, бо о, це зламане, що вона не буде рости. А виявляється, що коли ми зрізаємо верхівки і от всі погані голячки, то пускаються бокові і стає отакий гарний кущик. Сьогодні двадцять п'яте червня, і ми хочемо показати вам результат нашої весняної стрижки лаванди. Ось ці кущики, які на попередньому відео ми стригли, а тепер вони радують нас гарними квітами. Дуже багато випустила лаванда квітконосів, і всі вони дуже пишні і збираються зацвісти. Отже, для того, щоб мати в саду гарний пишний кущик лаванди, не бійтеся весняної стрижки. І наголошую, що чим більше постригти верш-, верх-, вершечків лаванди, тим більше буде квіточок, тим більш буде гарніший і яскравіший кущ. Всім бажаю гарної лаванди в саду. Ваша ecoVolyn.